Так склалося, що в нас митець очолює зараз земляцтво, голова Національної спілки театральних діячів України Богдан Струтинський, котрого ми обрали буквально в грудні двадцять другого року, двадцять першого року, за кілька місяців до початку повномасштабної війни. І Лариса Гриджук мене просила, як члена Ради Івано-Франківського земляцтва, а нас тут дуже багато і багато особливо із Гуцульщини. І в нас двадцять п'ять членів тому Ради земляцтва. Космач – це унікальне селище на території Прикарпаття. Воно особливе і своїми писанками, і своєю вишивкою. Отут у цьому фільмі Валентина Микитовича в кінці з'являється в кадрі Дмитро Пожоджук. Це видатний вишивальник. Можливо, жінки пам'ятають його узори, були роками у журналі «Жінка». І ви вишивали і подушки, і сорочки. До нього приїжджали з усього світу, теж на замовлення він робив ці космацькі, власне, вишиванки, і чоловічі, і жіночі. Вишивка космача характерна тим, що вона має дуже багато оранжевих кольорів. І цей колір пізнається, цей узор, у всьому світі, він особливий. Щодо пасок, от говорив пан Валентин про те, що всі стояли, коли паски місили. Але це на Гуцульщині. А на моєму рідному Покутті, коли господиня пече паску, пече хліб, а саме і бабка сирна теж, це пеклося в чистий четвер, саме сьогодні. І тому мої земляки практично майже всі або поїхали в Карпати на Пасху до родини, або в храмах, тому що на чистий четвер ввечері читають дванадцять Євангелія. Це така служба, яка тільки один раз в рік відбувається. Тому я перепрошую, що, можливо, нас тут небагато. Але ми всі подивимося на засідання земляцтва ваш фільм, і я думаю, що ця ідея, яку сказав Сергій Григорович, вона знайде відгук у серцях не тільки гуцулів, а й в інших регіонах Івано-Франківщини. Писанки у нас переважно дівчата зараз малюють, вони дарують коханим, щоб здійснилися всі їхні спільні задуми, особливо коли кохання взаємне. Сирні коники, про які ми тут бачили і говорили, розповідали, так, це були занесені вже шедеври у список нематеріальної культури ЮНЕСКО. Був фестиваль всеукраїнський, я бачу, тут кивають наші спілки письменників, були на цьому заході на Гуцульщині. Про це багато писала і Лада Литовченко в своїй новій роботі. Щодо вмивання, так само на чистий четвер, сьогодні чистий четвер, вставали всі до схід сонця. Вважалося, що обов'язково треба в Карпатах на природі вмитися, вмитися росою, чи навіть вечірньою, вмитися і просити Бога допомоги і щастя.
Якщо так от подивитися на цю стрічку, то вона є особливою, тому що ми бачимо, як звикли казати, ми в Києві, в столиці пасіонарія, так? А нас кажуть у Карпатах мудрий чоловік. Отакі мудрі люди, вони роблять музеї по всій Івано-Франківщині і, зрештою, по всій Україні. Я щиро вам вдячна за ці емоції, за ці спогади і за те, що ми в такі гарні дні сьогодні зібралися.
Пані Лариса, а можна ви зараз розповідаєте про ці дві